Сумлінно виконував свої посадові обов'язки, а натомість опинився у центрі скандалу. 10 березня близько 23-ї години під приціл камер ситуаційного центру потрапила група людей, що побила охоронця Сабарівського кладовища. Із постраждалим, який є учасником бойових дій, ми поспілкувалися телефоном і дізналися, що стало причиною конфлікту.
Вони приїхали, вони повідомили, що мають зробити фаєр-шоу якесь. Люди намагалися заїхати на автомобілі на кладовище, на територію. Я їм завадив. Вони розпочали бійку, а вони були випивші, не зрозуміли чи не хотіли розуміти.
Йти пішки до могили відвідувачі не захотіли, натомість намагалися самостійно відчинити ворота. І поки одні відкривали проїзд для позашляховика, інші штовхали та били охоронця. На місце подій прибули працівники поліції та медики.
Стан здоров'я трошки, трошки недобрий, бо голова почала боліти дуже. Підпухлость під оком.
Як почувається колега, нам розповів розпорядник Сабарівського кладовища Василь.
Я його завозив додому, підвозив це. Був він так у важкому, так сказати, стані. От, каже, дуже сильний тиск підвищився, там якісь таблетки пив. Я його підвіз додому, він так ледве пішов.
Пустити автівку Сергій не міг, адже на території кладовища діють правила, дотримуватися яких повинні усі, незважаючи на прізвища та регалії.
Хочу зауважити те, що у нас є певні правила, які затверджені наказом по нашому підприємству. Також хочу звернути вашу увагу, що ми їх і оприлюднили, щоб люди могли з ними ознайомитися. В ході спілкування з охоронцем, охоронець їм сказав, що машиною не можна заїжджати. Якщо ви хочете зайти, то, будь ласка, ви можете через хвіртку відчинену, будь ласка, заходьте.
Постраждалий охоронець вже написав скаргу до поліції, і правоохоронці з'ясовують усі факти інциденту та вже відкрили кримінальне провадження.
Під час конфлікту вони завдали охоронцю тілесних ушкоджень, забрали ключі та потрапили на територію кладовища. Усі учасники конфлікту встановлені. За цим фактом розпочате кримінальне провадження за частиною 1 статті 125 Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває.
Зараз поліція встановлює усі обставини конфлікту. Ми й надалі інформуватимемо наших глядачів, щойно з'ясуємо більше подробиць. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.